Показую квартиру ЖК "Морська Симфонія", місто Одеса, Аркадія. Прямо на березі моря. Квартира площадю 86 квадратних метрів. Зона вітальні. Так, цей бік у нас кімната. Є все необхідне для життя. Ось такі гарні види на місто. Траса здоров'я. Звісно, море. Горизонти, небо, все дуже гарно. Будинок так розташований, що перед нами вже ніхто нічого не забудує. Кондиціонування вже є. Тут центральна спліт-система. Кухня. Кухня, вітальня. Будь ласка. Квартира на дві сторони. В цей бік у нас захід, сторона Аркадії. Тут сонце сідає. Вітальня. І вид теж цей бік. Це тепла сторона світла. Показую санвузол. На цей бік. Ось такий. It's me. Інсталяція, душова, є все необхідне. Кому цікава гарна квартира, пишіть.